Але, блядь, він гей. І girl, я знав, що він гей. He's gay. Like, he's so gay. Жартував, типу, я зараз тебе виїбу, тому що пацани мене не поймуть. Зайшов на Хорнет, і я побачив його профіль на Хорнеті. Він там був. He's gay! He's literally gay! А хто любить Тейлор Свіфт? Геї! Привіт всім! З вами, як завжди, Слей Даня. Сьогодні в нас буде відео без мікрофона, тому що це сталося перед початком відео. І тому я вас дуже сильно попрошу перед початком, якщо ви хочете допомогти мені пошвидше придбати новий мікрофон, то ставайте спонсорами від п'ятдесяти гривень. Ви получите тим самим доступ до ексклюзивного контенту найпершими. І обов'язково дуже вас сильно попрошу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар більше семи слів, тому що це дуже-дуже важливо для просування. І також не забувайте донатити на З С У, тому що це дуже-дуже важливо. Я залишу ссылку на два фонди. Перевірені, це фонд «Повертайся живим» і фонд «Притули». Донатьте, бо чим більше ви будете донатити, тим скорше буде наша перемога. Сьогоднішня тема відео в нас буде дуже-дуже цікава. Ви мене просили зняти про це відео давно. Це е, гей-радар, тому я не затягую, беріть щось смачненьке і погнали. Ну, по-перше, що таке гей-радар? Гей-радар – це коли ви, наприклад, гей або відноситесь до Л Г Б Т плюс ком'юніті, і ви відчуваєте, що інша людина теж не зовсім гетеросексуальна. Ви розумієте, що ця людина, скоріш за все, гей. Тобто ви відчуваєте підсвідомо, у вас є гей-радар внутрішній, і ви відчуваєте, що ця людина точно не гетеросексуал. Як то кажуть, є така пословиця: рибак рибака бачить здалека. Так, гей гея бачить здалека. Навіть якщо інша людина вам не сказала, що вона гей, то ви вже підсвідомо бачите, що в ній є щось дуже гей. You know, girl, you know. Якщо ви гей, то ви наверняка самі знаєте, що таке гей-радар. Наприклад, в мене були ситуації в школі, дуже багато ситуацій, що я бачив якихось однокласників. Наприклад, якісь однокласники були obsessed із футболом, із якимись гравцями футболу, із спортзалом.
I go to the gym for three hours a day, every day.
З тим, щоб бути таким накачаним мужиком, мускулінним, таким, щоб уєбав, блядь. І таким, щоб прям дуже мускулінним. А, щ... а хто ще obsessed е, з мускулінністю? Це геї. Геї obsessed з мускулінністю, їм дуже подобаються мускулінні чоловіки. І такі гетеросексуальні хлопці, які були в моєму класі, то по ним м, ти міг почувствувати вайб, що в них є щось таке quite not so straight. І я впевнений, що вони геї. Що ті однокласники, які в мене були і були obsessed там з залом, от один точно, мені здається, що він гей був. У мене ще була з ним ситуація одна, тим однокласником, що ми сиділи на уроці англійської, і типа, і парти були розташовані, типа, отут один столик, отут один столик і отут. Типа, йшло отак. Ми сиділи десь тут, поряд двоє, і типа наші ноги, типа, були дуже близько один до одного. І він почав до мене ногу свою ставити, і так, типа, і тертись тою ногою. А я був дуже horny, я його взяв за ногу. Він на весь клас потім кричить: "Ти що, гей?" А я такий: "Ні". Я тоді настільки пересрав, тому що я в школі дуже сильно скривав свою орієнтацію, я взагалі не знав, що правильно, що неправильно, але я був дуже horny.
І в результаті, типа, слава Богу, мене ніхто не спалив на той час, але, типу, це було крінжово. Але хоча він, типа, е, був, він грав роль гетеросексуала, хоча по ньому було видно, що він гей, типа, you know. Було видно, що він.
He is gay.
Також був ще один однокласник, який постійно тусувався з гетеросексуальними крутими хлопчаками, і він постійно якось старався до них доторкнутись, бути ближче. І це, знаєте, от про таке, е, ви розумієте, про що я? От таке от бути ближче постійно, ближче, ближче, ближче. Це про таке щось гейське дуже.
Did anyone else get a little bit of a gay vibe?
Тому що він прям хотів бути ближче, але по ньому було видно, що він м, прям хоче до них дуже сильно долучитися, і в нього було гейське, в нього було гейське вайби, я прям чувствував, що він гей.
Because I feel it in my bones.
Не знаю, як інші того не розуміли. Він прям наближався до тих однокласників дуже і постійно з ними тусив, але прям було видно, що він хоче їм сподобатись, і прям в такому плані гейському. Також я пам'ятаю, що він жартував ще жарти, типу, зі мною всякі там, типу, бо я був в класі дуже тихою мишкою, і мене було дуже часто. І, типу, щось там жартував, типу, я зараз тебе виїбу, типу, щось таке. Це вже, вже це є гейство. Я тебе виїбу, коли мужчина каже, то це не гетеросексуальна поведінка, це гейська поведінка.
I am gonna fuck you up beyond repair.
Гомофоби дуже часто оказуються латентними геями. От ті люди, які найбільше ненавидять геїв, які щось про них говорять, то це значить, що їм не байдужа та тема. І значить, що їм не байдужі геї. І дуже часто, коли люди щось таке говорять, це з психології, це доведено по Фройду, що коли люди щось ненавидять, дуже часто вони або хочуть це робити і самі бояться, або подавляють щось в собі. І це, і от в такому прикладі дуже часто латентні геї подавляють в собі цю гомосексуальність, і вони радше вибирають хейтити, ненавидіти геїв, ніж визнати то, що я сам таким є, що мені подобається своя стать, тому що пацани мене не поймуть. Я слідкував з дитинства за одним блогером дуже тщательно. Мені прям дуже подобались його відео. Я не буду говорити, хто це, ну він знімав типу тіктоки всякі. Я побачив, що він там часто, ну типу, було, була в ньому якась така нотка, типу, вже я міг сказати, що he's gay, like he's so gay. І я... Е... Бля, <laughs> в мене загрузка. І я потім зайшов на Хорнет, і я побачив його профіль на Хорнеті. Він там був. Там був його профіль. І girl, я знав, що він гей. Для гетеросексуалів насправді дуже важко зрозуміти, що таке гей-радар. Але ми геї, ми розуміємо, тому що гетеросексуали, вони привикли, типу, всі думати, що всі люди гетеро. Піздець, вони его- егоцентричні, скажіть. <laughs> Але насправді навіть дуже багато гетеросексуалів, та ж сама, наприклад, мама мого бившого, вона не знала, що її син гей. Доти, доки вона, в принципі, не здогадувалася, що її син гей, хоча він був геєм. Вона настільки була delusional. Розумієте?
про що я. І, типа, е, моя мама дуже довгий час не знала, що я гей. І вона так само була дуже delusional до того. Бо гетеросексуали, вони такі, що вони навіть не бачать цих от ноток якогось гейства. Е, а я коли бачу, що з людин, людина точно не стрейт, ти вже можеш прослідкувати якісь нотки отакого гей вайба. Зараз я наведу приклад з мультиків. Наприклад, от Спанч Боб. Не знаю, я завжди знав, що він гей. Ну подивіться на нього, ну блядь, він такий прям фемінний, такий прям camp, що це пізда. І типа, і ну зразу можна поняти, що це, ну, he's gay, like. Навіть були в серії, там, де вони з Патріком усиновили ракушку, і вони були як пара, і Спанч Боб там був жіночкою, Патрік був чоловіком. Це було дуже прям фаново і круто. Але я, я знав все дитинство, що Спанч Боб гей. По-моєму, розробник Спанч Бобу сказав, що в нього нема орієнтації, там якоїсь определенної, бо він морська губка. Але, блядь, він гей. А з Гріфінів, Стю, здається, його звали, той малий. Він, я бачив недавно фрагмент в е, Рілсі, там, де він до цієї мами, Луїс, він, типа, е, вона щось там сказала, типа, дивись, типа, вона там щось показала, якийсь приклад, ніби як зімітувала статевий акт, але на фруктах чи на чомусь такому, і вона, типу, показала, що, наприклад, груша — це жінка, а банан — це чоловік. І вона якось їх разом, типу, звела, а Стю такий сказав: блядь, чому банани не можуть бути... Е, нахуя банану пхати себе в грушу, якщо вона така брудна і мерзка, якщо банан може бути з бананом. He's gay! He's literally gay! І е, таких прикладів дуже багато, але і він ще, я пам'ятаю, що там в якійсь серії Гріфінів, то він про Тейлор Свіфт казав, що його брат не знав, хто така Тейлор Свіфт, і він був радий представити йому перший, хто така Тейлор Свіфт. А хто любить Тейлор Свіфт? Геї! І тому він теж гей. І в мене теж був дуже сильний гей-радар на Стю. Типу, в ньому було щось дуже гейське, бо він був якийсь дуже, ну він був геєм прям. Дуже в багатьох серіях давали якісь натяки на те, що він гей. І ти міг прочувствувати, що він гей. А на цьому в мене все. Дякую всім дуже сильно за перегляд. За перегляд. Е, побачимося зовсім скоро. Я усіх дуже сильно люблю. Не забуваємо про вподобайку, підписку і коментар більше семи слів. Па-па. Тим, щоб бути таким накачаним мужиком, мускулінним, таким, щоб уєбав, блядь. А я був дуже horny, я його взяв за ногу. Він на весь клас потім кричить: ти що, гей? А я такий: ні. І я... Е... <laughs> У мене загрузка.